Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні здебільшого поговоримо про теми, пов'язані з порушеннями ПДР або ДТП. Також маємо один сюрприз від японських виробників. Тож швиденько підписуйся на канал і поїхали дивитись. У поліції розповіли, що за нинішній рік на 65% зменшилась кількість ДТП. А найважливіше те, що ці статистичні дані прораховані саме там, де стоять камери автофото-відеофіксації порушень ПДР. Також у МВС розказали, що зараз в Україні працює 237 таких камер, але у планах до кінця поточного року підвищити їх кількість до 271. А упродовж 2 років планується поставити ще понад 300 камер. До речі, ще у планах поліції запустити інші функції камер, а не лише контроль дозволеної швидкості. Нові реєстратори даних ЕДР зроблять обов'язковими в Японії з 6 червня наступного року. Ця дата встановлена для всіх нових моделей, які ще не випускались раніше. Якщо це стара генерація авто, то виробник матиме ще 2 роки. А з 7 липня 2024 року гаджет стане обов'язковим взагалі для всіх випускаємих авто. І неважливо, це не імпорт чи не внутрішній ринок. Каже, що власники не знатимуть, де саме знаходиться дана система, а також вона буде відмінно захищена. Список даних, що записується, також ще уточнюється. Але серед них будуть такі, як, наприклад, швидкість за 5 секунд до зіткнення або сила застосування гальм, рух керма, стан ременів безпеки тощо. Не секрет, що вартість ремонту автомобілів збільшилась. При цьому суми, які виділяють страхові, залишаються в рамках визначених досить давно. Тому НБУ запропонував учасникам ринку обговорити нові умови обов'язкового страхування автомобілів. Наприклад, суму виплат з автоцивілки планують підняти від 130 до 160 тисяч за шкоду майну та від 260 до 320 за шкоду життю та здоров'ю. Суму, яку можна оформити за європротоколом, пропонують збільшити до 80 тисяч гривень на кожного з учасників ДТП. Також пропонують оновити так звані коригувальні коефіцієнти, які використовують страховики, і запровадити централізовану базу даних. Але, здається, навіть ці суми будуть замалі. Чи ні? В Україні планують забирати посвідчення водія у водіїв назавжди, але лише у тих, хто постійно порушує ПДР. Такий законопроєкт уже розглядається. Цю тему порушили через велику кількість ДТП із потерпілими та загинувшими. У законопроєкті прописано, що забирати права будуть за грубі чи повторні порушення. Спочатку до 3 років, а потім назавжди, якщо порушення все одно відбувається регулярно. Автори законопроєкту думають, що це зможе допомогти дотримуватися правил і знизить смертність на дорогах. Так, теоретично це не має допомогти, але, здається, тих, хто любить сісти за кермо нетверезим і поганяти, не зупиняють ні високі штрафи, ні інші покарання. Чи все ж таки це допоможе? Пишіть свої думки у коментарях. Ну а на сьогодні це були всі новини. Я була рада вас бачити на нашому каналі, тож не забувайте ставити пальці вгору, а ми з вами зустрінемося у наступному випуску. Па-па!
Circles.